Кошенята, попліткуємо, говоримо про Холостяка тринадцять з Тереном вже у вересні. Fiinka, Нагорняк і Суспільне. Лицемірка Дженніфер Лопес, Антін Мухарський та Клавдія Петрівна. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Холостяк повертається на С Т Б. Саме сьогодні, в день народження головного героя, ми готові оголосити його ім'я. Олександр Терен Будько, військовий, ветеран, громадський діяч, автор книги «Історія впертого чоловіка» та учасник національної збірної Invictus Games. Два роки ми отримували запитання, чи повернеться на С Т Б Холостяк, і чесно відповідали, що це станеться тоді, коли у нас буде справжній герой нашого часу. Адже головний холостяк країни – це не просто успішний чоловік, готовий будувати стосунки. Це завжди той, кого українські жінки готові назвати ідеальним для себе. Сьогодні ідеальний чоловік в очах українок – це захисник, поруч з яким почуваєшся в безпеці. З Олександром ми познайомились ще минулого літа під час зйомки проєкту «Нескорені». Спочатку на знімальний майданчик зайшла його харизма, а потім уже і сам Сашко. Його впевненість, самоіронія, почуття гумору закохують з першого погляду. Побачивши торік реакцію дівчат на Сашка, зрозуміли – ось наш кандидат на нового холостяка. Цієї осені разом із холостяком ми сформуємо національну культуру, дружню до ветеранів та ветеранок, і поринемо в нову історію кохання. Дівчата, вперше в історії проєкту ми оголошуємо ім'я холостяка одночасно з початком кастингу. Для тих, хто хоче побудувати стосунки з Тереном, анкета в шапці профілю у нас та на сайті С Т Б. Цієї осені любові бути. Усе це чудово. Я вам неодноразово казав, що дуже чекаю повернення холостяка, улюблене шоу для всієї країни. Давайте бути об'єктивними. Холостяк та холостячка – це найрейтинговіші проєкти на українському телебаченні. Але при цьому всьому, коли з'явилися чутки, і взагалі Терен закинув, а, знаєте, такі тези в медіапростір, що він готовий стати новим холостяком, аби сформувати позитивне уявлення про ветеранів війни, я очікував, що Терен не піде в цю авантюру. І коли дізнався, що саме Сашко буде холостяком, мене це трішки розчарувало. Пояснюю, чому. Дивіться, дванадцять років поспіль проєкт «Холостяк» був про те, як учасниці підіймають собі цінник, відсотків вісімдесят, відсотків двадцять про те, як розкачати свій інстаграм-профіль, а в тому числі сам Холостяк. І потім, ви добре знаєте, ця калька не змінюється. Після фіналу учасниці починають масово запускати рекламу, поки ще є момент заробити на цьому якомога більше грошей. Давайте бути відвертими одне з одним і не будемо лукавити. Тринадцятий сезон раптом стає сезоном виховання лояльності до військових, до ветеранів. Ну, С Т Б вибирають такий шлях не тому, що вони так хочуть, і це для них важлива соціальна місія, а тому, що потрібно підлаштуватися під суспільство. Бо суспільство інакше захейтить. Ес Те Бе хотіло обрати того, хто погодиться, бо усі боялися. Адже хейт був би шаленим. Тому що хлопці, дівчата на передовій воюють, а у нас тут мужик вибирає бабіт, розумієте? І обирає телеканал Сашка не через те, що зівпав меч з його харизмою і так далі, а через те, що Ес Те Бе має запит на повернення шоу, яке приносить їм шалені гроші. Сашко йде на шоу не шукати кохання. Дай Бог, щоб він просував ці меседжі. Я казав, що мені Терен імпонує, він класна людина. Але його зацікавленість теж зробити собі промо, зробити собі піар, популяризувати себе, стати невід'ємною частиною шоу-бізнесу. Погано це чи ні, не буду взагалі судити, це його справа, він і так медійний, він справді дуже харизматичний. Але меч зівпав не через те, що у Ес Те Бе був саме запит на військового, а через те, що Ес Те Бе шукали можливість уникнути гейту. От і все. До речі, правильно кажуть зараз гейту. По правилам нового правопису. Вже немає хейту в українській мові, щоб ви знали. Спостерігаєш за цим лицемірством з точки зору Ес Те Бе, я маю на увазі, не Олександра. А Ес Те Бе ж так робить тільки через те, аби зробити рейтинг, якось освіжити шоу, тому що без холостяку Ес Те Бе складно існувати в інформаційному просторі. До того ж, це ідентично з тим, що артисти, які до двадцять четвертого лютого двадцять другого року співали виключно російськомовні пісні, зараз всі такі щирі українчики, всі тільки українську співають. Це не про те, що вони усвідомили. Ні, є такі люди, безумовно, але їх набагато менша кількість. А через те, що треба підлаштуватися під запит населення. І тут абсолютно те ж саме. Тому шукати приховані сенси, соціальні благосфери на холостяку. Ви взагалі про що? Це абсолютно продумана історія, тому що Ес Те Бе хоче заробляти. І це не про дешевий хайп, піар. Чому оголошують саме зараз кастинг на відбір учасниць? Аби ніхто нічого лишнього не сказав. Адже Ес Те Бе теж навчаються, вони зробили висновки, що до нас кошенята стукаючи задовго до прем'єри нового сезону. А, до речі, хто не в курсі, від самого початку я став більш-менш відомим широкому загалу на Ютубі українцям саме через те, що знімав огляди і зливи на учасників, учасниць шоу «Холостяк-холостячка». І в цьому році ніяких виключень з правил. Ми обов'язково будемо робити огляди на кожен епізод, ба більше.
Друзі, я чекаю від вас, що ж там цікавого буде на кастингу, на самому проєкті, хто переможе, кому що відомо про Олександра, можливо, маєте якусь інформацію. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, ще раз наголошую, коментар. Це дуже важливо, це допомагає в просуванні ролику. І повертаючись до Терена, тобто ми побачимо щось нове, щось цікаве, тому що це в контексті нинішнього часу. Справді все змінилося. Зараз повинні бути зовсім інші хлопці на подібних проєктах і зовсім інші учасниці. Але буде дуже забавно, якщо взяли такого благочестивого народного обранця, улюбленця Олександра, а прийдуть типові бабіти, які хочуть підвищити собі цінник. Це буде дуже дивно, і я сподіваюся, С Т Б не буде допускати таких помилок. Тож будемо спостерігати, але все дуже очікувано. Єдине, що я дуже сподівався, що Терен не піде на цю авантюру, тому що ну, він же розуміє, це не про кохання, це не про, це не про почуття, це виключно про хайп і можливість прибавити собі аудиторію в Інстаграмі. Не дивлячись на те, що я зараз досить скептично налаштований до позиціонування телеканалу С Т Б в контексті нинішнього сезону, не в плані вибору холостяка, давайте розглянемо і позитивні сторони. Олександр Терен – це людина, яка закладає дуже важливий фундамент до сприйняття людей з інклюзивністю. Тобто Олександр своїм прикладом показує, як продовжувати жити, як будувати особисте життя. І, врешті-решт, я вважаю, що нам потрібно доносити суспільству важливі меседжі. Адже раніше суспільство взагалі не звертало уваги, що немає умов для людей з інклюзивністю, елементарно пандуси, про які досить часто нині говорять. І я вважаю, що Сашко в цьому сенсі молодець, і він зможе глядачеві донести на широкий загал ті важливі сенси, які потрібно. До того ж, «Холостяк» – це потужний інструмент на багатомільйонну аудиторію. Безумовно, є багато нюансів, але в контексті саме інклюзивності, наголошую ще раз, це зараз справжній шанс показати людям, навіть не те, щоб показати людям, а виховувати цю толерантність, повагу. Наскільки ми з вами різні в усіх наших проявах, ми повинні вміти Поважати одне одного, підтримувати і допомагати. Це дуже важливо. Єдине прохання С Т Б, боже мій, не робіть ці випуски по п'ять годин, бо це неможливо. Окей, перша вечірка, я ще розумію, це ознайомлення, глядачі придивляються до нових учасниць, але коли кожен випуск п'ять годин, реально дивитись неможливо. Я розумію, навіщо це робить телеканал Прайм-тайм, запихнути якомога більше рекламних слотів, які коштують шалених грошей, але треба мати повагу і до глядача. Тим не менш, подивимось, як воно буде. Ну що, друзі, <clears throat> виговорився, мені дуже хотілося розповісти вам, поділитися своїми враженнями на цю тему. Давайте подискутуємо, що ви думаєте з цього приводу, тому що, можливо, наші з вами погляди розходяться і ви зовсім інакше сприймаєте дану історію. Але в мене саме такий погляд на «Холостяка» в тринадцятому сезоні. Мене просять дати коментар, чому я відмовилась від участі в журі на Євробачення дві тисячі двадцять чотири від України, якщо за результатами голосування я пройшла. Я не відмовлялась, просто поставлена перед ось таким фактом. Згідно з правилами Євробачення, склад національного журі країн-учасниць має затверджуватись Європейською мовною спілкою та відповідати низці вимог, зокрема гендерному, віковому та професійному балансу. Подана на розгляд п'ятірка кандидатів, отримана за результатами опитування, не відповідала вимогам про гендерний баланс і не була затверджена організаторами конкурсу. На вимогу Є М С суспільному мовленню довелося внести зміни у склад національного журі. Замість FIINKA, за яку віддали свій голос двадцять одна тисяча дев'ятсот сорок один користувач, а в список було включено Макса Нагорняка, за якого в застосунку проголосували двадцять одна тисяча п'ятсот сорок чотири українці. Не знаю, хто конкретно тлумачив гендерний баланс від України, але в нас вийшло так. Гендерний баланс – це віддати свою перемогу на користь чоловіка. Дуже сумна історія, насправді. Я в цьому сенсі повністю хочу підтримати Фіїнку, тому що FIINKA заслуговано повинна була бути у складі журі Євробачення двадцять двадцять чотири від України, абсолютно заслуговано. А Макс Нагорняк, ну, Макс це що? Це музичний блогер. В нього досить прісні відео, в нього немає емоцій. Знову ж таки, я теж для когось прісний, комусь не подобаюсь, це нормально, це абсолютно суб'єктивна історія. І взагалі говорити про справедливість на Суспільному, ну ви серйозно? Це м, історія копі-пест, кумівство, братівство, сватівство. Тобто там же беруть не тому, що за тебе проголосували українці. Ви думаєте, Танчинець заслуговано потрапив до складу журі нацвідбору? Ні, тому що пролобіювали його кандидатуру. Не більше того, взагалі Суспільне працює по стандартам нульових.
Суспільне – це не про справедливість, не про чесність. Суспільне віддає перемогу тим, хто готовий забашляти, хто готовий сам профінансувати свою поїздку і так далі, і так далі, і так далі. Суспільне пронизане корупцією, як на мене. Про це розповідають дуже багато кошенят. Ми не будемо стверджувати, але усі кошенята, які дотичні до Суспільного, говорять, це виключно про корупцію і про кумівство. І Макс Нагорняк туди потрапив тільки тому, що з кимось а, може приятелювати і пожати руцю. Розумієте? Ну, таке в мене складається відчуття. Тому, Fiinka, дуже жаль, що ти не потрапила до цього складу журі. Ти проходила нацвідбір, ти харизматична, ти співочий артист. Ти абсолютно органічно туди вписалась би. Але, на жаль, є певні моменти. А Суспільне, я сподіваюся, це колись зміниться і мовник доручать іншому мовнику проводити нацвідбір, бо з тим, що ми маємо зараз, це дуже плачевна історія, як на мене. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте подискутуємо. Каже мені моя репетиторка англійської мови Ірина Церцвадзе, подивись ти краще фільм про Дженніфер Лопес, автобіографічний, який вийшов відносно нещодавно. Я кажу: Іро, в мене немає на це часу, і мій мозок не буде думати так, як потрібно. А щоб проаналізувати, зрозуміти, про що цей фільм, тому що вона каже, дивися мовою оригіналу. Я англійську мову знаю, але для того, щоб не забути свої скіли, свої навички, я періодично вибираю певний сезон, коли практикуюся з викладачем, і у нас такий speaking club. І ми постійно в онлайні проводимо дискусії, спілкування для того, щоб не загубити ось ту базу, яку я маю з дитинства. Вирішив дослухатися до Ірини, дивлюся я цей фільм і думаю, ого, яке ж лицемірство, і яка неприємна Дженніфер Лопес. При усій моїй симпатії до неї як до акторки, як до співачки, Дженніфер надзвичайно талановита, це правда. Дженніфер – це монстр в хорошому сенсі слова, це бренд. Але настільки цей фільм був побудований на стандартних канонах ось цього пафосу, я така бідна, нещасна, з Бронксу. Мене тут все життя і в хвост, і в гриву, від самого народження, мене не сприймали, не любили, не поважали, ніякої жіночої солідарності і так далі, і так далі, і так далі. І я все сама, сама, сама і стала супер, супер, супер.
Ну, Дженніфер, ми це все знаємо і розуміємо, навіщо на цьому акцентувати п'ятсот тисяч разів у своєму фільмі. І до того ж, багато американців обурені і через цей фільм кенселять Дженніфер, бо ті, хто знають її з дитинства, її історію, біографію, говорять про те, що цей фільм взагалі не відповідає реальності, не відповідає тому, як саме жила, в яких умовах і як виховувалась Дженніфер Лопес. Тому фільм абсолютне розчарування. А ось Інстаграм і Telegram канал Ірини я залишу в описі під відео та в закріплених. Долучайтеся до її speaking-клубу. Наголошую, це не для початківців, у яких взагалі немає жодного досвіду і вони не знають жодного слова англійською. Це більше для тих, хто хоче практикувати і підтримувати свої знання. Від pre-intermediate до upper intermediate, advanced і вище. Тобто у вас є нагода спілкуватися в цьому клубі з іншими людьми, з викладачем і в такий спосіб підтримувати свої мовні навички. Що Інстаграм, що Telegram-канал, вони, до речі, абсолютно різні. А новачки також знайдуть для себе дуже багато корисних порад, тож переходьте за посиланням і не розчаруєтесь. На відміну від фільму, Ірина Церцвадзе допоможе вам прокачати свої скіли, аби ви мали теж можливість переглядати фільми онлайн мовою оригіналу без будь-яких підказок і все розуміли. А хто дивився автобіографічний фільм JEI LO, можливо, хтось встигнув, напишіть, будь ласка, як вам, чи сподобалось, можливо, тільки в мене такий негативний вираз <laughs> обличчя і реакція на даний продукт. Йдемо далі. Пам'ятаєте, є такий телеведучий Антін Мухарський, був принаймні. Він написав в своїх соцмережах наступний допис. Всі в захопленні. Може, то я єдиний фа... <clears throat> з изощренным чувством прекрасного побачив в цьому відео, де російськомовні діточки танцюють випускний вальс о п'ятій ранку, відвертий посил спасать русский мир в оккупированном <clears throat> Харкові. Смокалі вже крутять це відео по своїх каналах з коментарями «Харков – русский город. Дождитесь нас, родные. Мы рядом, уже в тридцяти кілометрах. Біда. Пі ес. Посилання на відео в коментарях». А, тобто Антіна Мухарського обурило відео, на якому старшокласники проводили репетицію випускного вальсу. Я не можу зрозуміти одне. Як взагалі Антін Мухарський має хоча б якесь моральне право щось говорити про Україну, про українських дітей, про цих бідних дітей, які живуть під обстрілами кожного дня, живучи в Америці?
Ну, людина, яка втекла від початку повномасштабного вторгнення в США, буде розповідати про патріотичність харківських школярів? Серйозно? Антіне, ну це треба бути не просто лицеміром, а бути певною мірою твариною. Яке відношення до тебе має взагалі Харків? Яке до тебе відношення має взагалі Україна, окрім українського паспорту, який тобі на сьогоднішній день дає дуже багато benefits, переваг проживання в Америці? Тобто для мене це людина без дна. Це патріот, який буде розповідати, як нам жити в умовах війни, не знаючи, що таке війна, живучи спокійно в Штатах. А не тобі судити, не тобі говорити. І взагалі, хто ти такий? Хто ті люди, які підписані на Антіна Мухарського? Хто ті люди, які взагалі хоч якось дослухаються, прислухаються до цього Мухарського? Лицемірство на межі, я не знаю, космічного масштабу. Втік від війни, але це як Влад Яма, давайте от до прикладу. Влад Яма з Майамі, чи де він там знаходиться, буде нам розповідати, як жити під час війни. Боже мій, чия собака так гавкає? Це жесть якась. Вікна закриті, нічого не чути, я хрін знає, на якому поверсі живу, а воно так, так гавкає, ніби це в мене в квартирі. Жах просто. Так, sorry, <laughs> відійшов від теми. І от Влад Яма буде розповідати, як нам жити під час обстрілів, розумієте? Це просто лютий сюр. Я не кажу, що люди, які виїхали, давайте так, зараз я кажу про публічних, не треба плутати. Я не кажу про звичайних українців, які виїхали під час повномасштабного. Не говорю про звичайних людей. Мова йде саме про медійних. Ті, які будували тут своє життя, свою кар'єру, впізнаваність, отримували народну любов. І не їм розповідати про життя та війну в Україні, знаходячись за океаном, не маючи при цьому нічого спільного з батьківщиною, окрім тризуба. Все, чітко висловився на цю тему, більше не хочу до цього повертатись. В чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось. Ой, друзі, на завершення. Клавдія Петрівна. Що розповідають кошенята? Були свідками однієї історії. Пишеться Клавдія Петрівна в студії. Пишеться, пишеться, роблять їй постпродакшн, зводять її, усе супер, все класно. А Клавдія Петрівна, вже не буду повторюватись в тисячний раз, це Соломія Опришко, якій ось скоро виповниться вісімнадцять років, і прямо зі сцени Палацу спорту, де вона буде давати свій перший сольний концерт, відправиться гастролювати містами України. Маленька дівчинка, яка тільки-но починає свій шлях в шоу-бізнесі. Її так тюнять. Ну, ви скажете, вона вживу там співала з Артемом. Так, але є онлайн постпродакшн, точніше онлайн-продакшн вокалу.
А Клавдія Петрівна дещо інакше співає в житті і має дещо інакший тембр. Я не можу, на жаль, включити оригінал пісні «Я тобі брехала», бо це буде порушенням авторських прав. Можете перейти в мій Telegram-канал. До речі, хто ще не підписаний, я не розумію, чому ви пропустили цей момент. Підпишіться обов'язково, посилання в описі, в закріплених, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість долучитися з підтримкою нашого каналу. Коротше, дивіться, друзі, в чому справа. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування еф пі ві дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Клавдія Петрівна співає інакше. І як вона вживу буде виконувати свої композиції, особливо барабан, барабани з Пивоваровим, ну, я не знаю. І ви переконаєтесь особисто, щоб не бути тут, знаєте, багатослівним, просто перейдіть. Мені часто кажуть, а як знайти, тому що там стрічка новин в Телеграмі дуже багато всього. Ви в стрічці новин вводите в пошуку Клавдія Петрівна, і там вам вибиває усі пости, пов'язані з Клавдією. І от від цього ви відштовхуєтесь і подивитесь, там, де я розповів, хто така насправді Петрівна, я там додав шматочок оригінального звучання «Я тобі брехала». Це та сама демка, яка була створена і записана до знайомства з Небо М'юзік. Відповідно, там все в оригіналі, в абсолютнішому оригіналі. А ви до того ж чули, як співає Соломія Опришко Скрябіна. Була вирізка в Тіктоці, і ви почуєте, що так, є велика різниця. Є, мабуть, певне відчуття і розуміння того, як саме повинна звучати Клавдія, точніше Соломія, і є певний план, згідно якому вони рухаються в певному напрямку. Кажу дуже багато слово «певно», бо я гадки не розумію, гадки не маю, куди вони йдуть і що вони саме хочуть. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Окрім суботи, треба ж інколи відпочивати. Слава Україні! Разом до перемоги!